Шикарні думки насправді, тому що всі так згаряча побігли, там ура, ура, там все, Путіну гайка, не гайка, ну, правда, є раціо в тому, що його треба витягти. І тут от наш глядач Роман Іванишин пише, чи існує ризик для України у тому, що російські еліти здадуть Путіна і таким чином знімуть відповідальність за себе і з себе і з населення? Дякую. І він просто, ну, це мене теж питання, спокуса ж величезна, уявляєш, ти ходиш біля цього дріща, прища, ну, де двійник, де не двійник, нехай розбираються. І в тебе спокуса його просто здать, щоб здихатися всього цього в один момент. Тобто може бути змова гіпотетично, але спокуса величезна, та, у його оточення тих, хто хоче нормального життя, повернутися в двадцять третє лютого принаймні, але вже не вийде, тому що доведеться відмотувати ще більше. Так от, спокуса ця, вона ж існує. Правда ж? Так, взяти його, скрутити і табакеркою по... Ну, самі далі знаєте.
Але є, от є один нюанс,
А ну.
е, який називається Римський статут. Україна не є підписантом, наприклад, Римського статуту, тому Україна не може затримати Путіна і передати його ем ка ес. Я от не пам'ятаю, чи Росія є підписантом Римського статуту. Бо якщо Росія не є,
Ні, вона, Росія підписала, навіть ратифікувала, якщо я не помиляюся, а потім вийшла, як і Сполучені Штати, і ще кілька країн. Україна, Україна підписала, не ратифікувала.
то со-, соответственно, з Російської Федерації нам Путіна ніхто в бандеролю не відправить. Ну, навіть якщо так, це так, Тося так не робе.
Хто знає?
Вони не зможуть його, ну, типа, хіба як, ну, побачимо, можливо, буде якась, якийсь інструмент, але треба розуміти, що міжнародні інституції, а особливо такі закорпоратизовані, ну, закорпоратизовані в смислі архаїчні, архаїчні і процесуальні, як Міжнародний кримінальний суд, вони дуже не люблять, коли справи формуються, ну, типа, чи як у нас прийнято, через завхоз, через товаровед.
А може робе. Ні-ні-ні, ні, ні, Сергій, тут не повторюйся, я вже вас почув, що це справа, яку ґрунтовно підготували. Тобто це не просто так. Встав зранку, чайку попив і, а, давай ордер на арешт випишу. Ні. Це я прекрасно розумію.
Це, це, розумієш, це в нас може бути підслідність НАБУ, розслідування ес бе у, а, а ці докази долучає Де Бе Ер, а потім суд каже,
Так. Та, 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 та. Ну, давай так, ми давайте сприймати факти, які є, життя, як є, і, ну, хто знає, як воно буде. Ну, динозаври теж не думали, що до них щось прилетить. У них останній день життя був. Е, давайте цей, е, Дмитро, стосовно спокус. І далі рухаємося по цій темі, закриємо.
Ні, та спокуса, ну дивися, ну звичайно, я, я теж по натурі великий оптиміст, але мені здається, що цей рік Великої війни мав би нас привчити до того, що е, Ну, можливо, непогано сподіватися на прильоти чорних лебедів, на передбачення там Влада Росса, ворожок різних, які вже відміряли Путіну там скільки, на чому там Уніан розкручується трафіком, на скільки йому залишилося правити. Але ну, краще все ж таки готуватися до гіршого сценарію, щоб бути всеозброєні, все ж таки перемагати більш-менш власними силами. Ну, дивися, от приклади. Ну, от та сама ситуація, тільки без ем ка ес. Хіба російській верхівці не було вигідно здати Путіна ще на початку березня і взагалі не починати цю війну? Ну, звичайно, їй би було це вигідніше, тому що зараз вони там не...
Так ордера ж не було. Дмитро, не було ордера, запиту не було. Запит, тепер запит сформований.
Ні, ну безвідносно, дивись, безвідносно до ордеру, вони зараз не в'їзді, не в'їзні в Америку, в Європу, їм там трохи прикрутили гайки там по санкціях, по банківських рахунках, в декого взагалі вже гроші забрали, в декого впали прибутки, хтось там став нерукоподаваємим, багато хто взагалі втратив майбутнє і буде сидіти там в меж, в межах свого якогось маєтку там на Рубльовці. Їм було б тоді вигідно віддати Путіна або просто зробити так, щоб ця війна не сталася. Ну, звичайно, я вважаю, що було б вигідніше, але цього не було. Ну просто, на жаль, ситуація в Росії доведена до такої ручки, що і населення стало колективним Путіном, і е, ця верхівка, яка впливає на прийняття рішень там так чи інакше, вона поставлена в таке положення, що ну ніяк вона не може е- взяти Путіна, і хоча є там, може, в когось велика спокуса, а ми ж пам'ятаємо, що навіть на Гітлера були замахи, які ні до чого не призвели. І ну, сподіватися на це, ну, була так, хоча да, хотілося б на це сподіватися, але я переконаний, що цього, на жаль, не станеться.
Ну, операція «Валькірія» відома, та. А я думаю, що станеться, Рутербергі вже забрали сьогодні Ocean Plaza, забрали. А ви знаєте, що от зараз гаряча новина в Курську в, на аеродромі прильоти. Хто знає, лебеді гніздяться чорні, де, де заманеться, вони вільні птахи. Тому побажаємо їм успіху у тому, щоб вони собі, значить, звили гніздечко і так далі, і тому подібне. І подивимося, фотографія.